Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас! Українці зможуть скласти ен ем те дві тисячі двадцять чотири у тридцяти двох країнах. Українські випускники, котрі у зв'язку з повномасштабною війною перебувають за кордоном, зможуть скласти національний мультипредметний тест у спеціальних центрах. Їх відкрили у тридцяти двох країнах. Про це повідомили у Міністерстві освіти і науки. Тимчасові екзаменаційні центри з україномовними педагогами працюватимуть у п'ятдесяти семи закордонних містах. Детальніше з інтерактивною мапою країн, де проводитимуть ен ем те, можна ознайомитися на сайті МОН. Кількість місць для участі в тестуванні за кордоном обмежена. Якщо всі місця в конкретному місці чи країні будуть зайняті, ця локація більше не буде доступною для вибору. Якщо ж ви вже обрали місце проведення, але знайшли більш зручну локацію, то до п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року маєте можливість оновити вибір у персональному кабінеті. Деякі локації будуть доступними лише в межах додаткової сесії ен ем те, яка триватиме з одинадцятого по дев'ятнадцяте липня. Штучний інтелект та вразливість українців. Цим успішно користуються недобросовісні власники телеграм-каналів задля збільшення аудиторії на своїх майданчиках. Одне із таких відео мені перекинули довірливі родичі. Тому сьогодні вирішила вам розповісти, як вас використовують задля власного прибутку. У соцмережі TikTok акаунти поширюють відео про виплати для громадян. На них нібито сам президент Володимир Зеленський звертається до українців із прекрасною новиною. Він підписав відповідний закон і тепер мало не кожен може претендувати на фінансову підтримку від держави.
Шановні українці та українки, сьогодні мною було підписано закон сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Згідно цього закону ми затвердили новий статус – дитина війни. Тепер кожна дитина, яка народилася після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, або якій на той час не виповнилося вісімнадцять років, отримає статус «дитина війни». Вони будуть мати права на виплату в розмірі тринадцять тисяч гривень щомісяця протягом трьох років. Для отримання цього статусу необхідно подати заявку на офіційному сайті. Заявку для дитини зможе подати будь-хто з її рідних. Офіційний сайт ви зможете знайти за посиланням.
Якщо придивитись, то ні, це не у вас проблеми із зором. У відео справді щось не сходиться. Губи президента рухаються невідповідно до того, що він каже. Все тому, що відео фейкове, згенероване штучним інтелектом. Створюють такого контенту чимало, і у кожному причина виплат інша. То дітям війни, то тим, хто не виїжджав досі за кордон із початку повномасштабної війни.
Таким методом недобросовісні власники телеграм-каналів штучно залучають на свої акаунти нову аудиторію, завдяки якій згодом зможуть заробляти на продажі реклами. Під фейковими відео розміщують посилання для переходу на телеграм-канали. Створювачі фейків настільки заморочились, що навіть створили фейкові акаунти, які щоразу залишають коментарі. Наче вони і справді отримали виплати. Хоч закон за псевдоверсією ось-ось підписав Зеленський. Для того, щоб не потрапляти у таку пастку, краще стежити за перевіреними джерелами. Будьте пильні. Із настанням весни цвітіння дерев і рослин у багатьох людей можуть викликати сезонні алергічні реакції. Як правило, це розпочинається із середини квітня, коли все навколо починає цвісти. Чому більшість людей так погано реагують на цей період та якою може бути профілактика від алергії? Про це дізнавалася наша знімальна група. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Україні вже триває другий місяць весни, проте тільки зараз на вулиці настало справжнє довгоочікуване тепло. Разом із тим з'являються перші симптоми алергії. Ігор Господарський, керівник обласного центру клінічної імунології та алергології, розповідає, що у квітні продовжується цвітіння вільхи.
Високодоказовий варіант лікування з допомогою алергенів, коли е, даються пацієнтові, колись вони вводилися е, е, в першу чергу, це в дитячій педіатрії.
Однак найбільша проблема для алергіків – це цвітіння берези. Її розквіт починається ще в березні, а на квітень припадає найінтенсивніше запилення.
Дійсно, зараз починається пора такого бурхливого квітування садів, і в частини е, людей з'являються оті весняні щорічні симптоми. Причому е, в декого вони вже з'явилися і навіть вже пройшли. Це от цвітіння берези. От, наприклад, алергія на е, цвіт берези – це дуже розповсюджений в наших широтах варіант отого сезонного, саме весняного полінозу.
Фахівець розповідає, саме квітковий пилок є найпоширенішим алергеном, який потрапляє у людський організм через дихальні шляхи. Дуже часто на самому початку захворювання люди плутають поліноз із ГРВІ, бо симптоми дуже схожі – закладений ніс, сльозотеча, чхання та кашель. Але якщо цей стан триває більше ніж десять днів, то потрібно звернутися за допомогою до фахівців.
Коли з'являються оці прояви ядухи, тобто астматичні прояви, вже аж тоді багато пацієнтів нарешті звертаються за допомогою до лікаря, тому що вони розуміють, що це не щорічне ГРВІ, а це насправді був нелікований варіант алергічного нежитю, який просто ускладнився астмою.
На щастя, весняний період цвітіння короткий, тому провести профілактику для організму можна і без антибіотиків.
На цей період просто-напросто можна поїхати в ті ж самі Карпати, де тих беріз набагато менше, а за рахунок того, що весна там наступає на декілька тижнів пізніше, то навіть ті берези, які там є, починають цвісти набагато пізніше. Найкращий варіант, звичайно ж, це звернутися за медичною допомогою, в першу чергу, до сімейного лікаря, ну і до алерголога-імунолога.
Лікар зазначає, алергія – захворювання не однієї частини тіла, а усього організму, тому її потрібно лікувати комплексно. Ігор Господарський розповідає, що профілактичні заходи з лікування полінозу потрібно проводити заздалегідь, а саме за два-три тижні до цвітіння рослини алергену.
У Тернополі продовжують боротьбу із габаритними рекламними вивісками, які псують вигляд вулиць. Дві об'ємні світлові вивіски демонтували на вулиці Соломії Крушельницької. третього квітня робоча група з організації проведення демонтажу спільно з управлінням муніципальної інспекції міської ради в присутності правоохоронців демонтували об'ємні світлові вивіски. Такі радикальні дії – наслідок рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради від третього нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року про демонтаж вивісок. Для повернення демонтованих вивісок власникам необхідно звернутися в ТОВ «Технобудцентр», що за адресою вулиця Митрополита Шептицького, чотири в місті Тернополі з питань оплати демонтажних робіт. Вивіски знаходяться на зберіганні за адресою вулиця Бережанська, сорок чотири Б в місті Тернополі. Робота по виконанню рішення виконавчого комітету продовжується. Санкар із Тернопільщини виборов друге місце на континентальному кубку в Австрії. Спортсмен із Тернопільщини Максим Панчук виборов срібну медаль на континентальному кубку в австрійському місті Блуденс. Про це повідомила директорка Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Світлана Крикончук. За її словами, Максим виборов нагороду в двомісних санах серед юнаків з львів'янином Андрієм Муцом. Ось так із перемог для наших санкарів розпочався дві тисячі двадцять четвертий рік. Успіхів юним спортсменам і надалі. Вдалий період для розв'язання проблем та суперечок. А ось великі покупки поки робити не варто. З початку квітня планета Меркурій розпочала рух назад по своїй орбіті. В астрології цьому явищу надають велике значення. Вважається, що цей період, який називають ретроградним Меркурієм, особливим чином впливає на людей. Більше про це розповів нашій знімальній групі тернопільський астролог Іван Круп'як.
Перша планета від Сонця Меркурій почала обертатися у зворотній бік. Це явище астрологи називають період ретроградності, який цьогоріч буде доволі довгим – з першого по двадцять п'яте квітня. Вважається, що зворотний рух планети нібито повертає людину назад та змушує переглянути те, що давно відкладали в довгу шухляду.
Як на оці початок ретроградного Меркурія ще й припадає повне затемнення Сонця, то бажано, якщо маємо якісь складні проблеми, які нас довго хвилювали, ми їх можемо легко позбутися, викинути, і вони відійдуть разом з затемненням.
Іван Круп'як каже, період ретроградного Меркурія пригальмовує нас, аби застерегти від радикальних рішень. Тому у цей час не варто робити великі покупки, а важливі справи краще вирішувати вже після десятого квітня, аби не зазнати космічних негативів.
Стримує нас від якихось радикальних, ми деколи буваємо радикальні, необдумані йдемо, а тут ні. Вже треба включати спочатку розум, а потім емоції.
Особливо спокійними у цей період варто бути людям під знаками Діви і Близнюки, які знаходяться під опікою Меркурія. Однак астрологія – це ймовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме сили духу та натхнення змінити своє життя на краще.
Такими були події четверга. Більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а, а також на наших сторінках у соціальних мережах. Дякуємо, що були з нами. Спокійного вечора.